Мої вітання, панство. Звуть мене Олександра. Хочу таку тему сьогодні подивитись разом з вами. Пропоную вам такий розклад. Вчора під час саміту, да, здається, вчора чи позавчора, коли це було, Лавров паралельно вийшов до преси і зробив таку заяву для західних СМІ, ну там очередні погрози, так сказати, да, і маленька оговорочка в плані загрози усунення Путіна, що начебто, якщо там хтось щось планує з приводу усунення Путіна, то ви знаєте, що у вас там нічого не вийде, що буде якась відповідь там, да, ну і так далі, і тому подібне. Російські СМІ одразу почали говорити, що це якоби, ну, оговорка, що він не те мав на увазі. Ну, але ж ми з вами, друзі, знаємо, що все, що говориться, от так, от просто, воно насправді має якийсь, знаєте, такий сенс, якийсь натяк. Тобто, коли люди хочуть когось звинуватити, ну, люди, кажу, Боже, росіяни оті, да? Коли вони хочуть когось звинуватити, то в чомусь. Це означає, що вони планують це зробити самостійно. Мені так, знаєте, цікаво стало, давайте глянемо. Чи була це оговорочка, чи насправді щось таке промовився Лавров з приводу планів, які стосуються Путіна. Давайте глянемо. Ота заява, це було що? Що було ота заява? Семірка мечів. Це хитрий продуманий план. По семірці мечів ніколи, знаєте, просто так не буває. Тут це карта такої хитрості, обману, карта клепки. Тобто, ну, все, що робиться, робиться для чогось. Тобто тут є план. Вже цікаво. Ну, я так розумію, що, ну, давайте глянемо, зірвалося, не зірвалося, да, тому що, ну, який це план у них? На що направлений цей план? Цікаво, на що направлений цей план?
Карта смерті на дні колоди. Змінити щось колосальне. Трійка кубків. На що направлений? Тут вже є якась співдія. Карта Сонця. Туз кубків. Зараз, друзі. Угу. Значить, дивіться, по карті Сонця я її трошки так розкриваю. Зараз будемо з вами, друзі, дивитись. Значить, є в них вже якийсь план. Вже вони там якийсь, знаєте, як, зговір, да? Вже якась домовленість існує. Про що домовленість? Про те, щоб посунути, відсторонити. Диявіл, дев'ятка жезлів, це я розкриваю карту Сонця, так, щоб вам не відсвічувало, да? Бо Сонце ж може бути як і проявлення, так і, ну, повпливати, знаєте як, Сонце ж інколи і палить, ну, тобто може вбити, да? Тобто карта Сонця така. Вплинути, посунути. Тобто тут, от, як це стосується Путіна, четвірка кубків, Верховний суд. І дивіться, семірка кубків. Ну, тобто, знаєте як? Зробити так, щоб він загубився. Повпливати по Верховному суду, повпливати, змінити, щось змінити, його прибрати. Да? Ну, тобто, дати піти, дати можливість піти. От якось так.
Я тут не бачу, знаєте як, погрози життю. Давайте зараз ми ще глянемо, що взагалі тепер чекає Путіна. Так, давай ще раз мені, будь ласка, ще раз скажи мені, що вони планують для Путіна? Що вони планують? Я так розумію, що це всередині країни, і в них є план, да, по Ієрофанту, да? Момент впливу по закоханим. І тут ще карта Отшельник, о, і колісниця. Дати можливість піти, можливість заховатися. Луна. В тінь. Піти в тінь. Щас, щас. Що ви плануєте для Путіна? Що Кремль готує для Путіна? Мені так подобається ця карта, дивіться, копають йому могилу. Ну, п'ятірка пентаклів, це знаєте, як, ну, втеча. Да? Тобто готують втечу, планують відсторонення від влади. Ну, насправді це, знаєте, як відсторонення від влади, що готують. Яким чином? Яким чином? І все рівно ця карта виходить. Угу. Щас, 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 друзі, щас, друзі. Яким чином? Виходить король жезловий. Через жезлового короля карта зірки, правосуддя. Ага. Щас, друзі.
Що це за план такий через жезлового короля? Це що за план такий? Що він має зробити? Друзі, ну готується заміна, підміна. Що він має зробити? От якось, знаєте, як тайно повпливати. От цей жезловий король, це взагалі, яка що це за людина така? Цей жезловий король. Це можуть бути якісь, знаєте, силові структури. Це не обов'язково прямо людина, це може бути структура, да, якась структура силова. Тому що от іде сила, карта сили, дама пентаклі і рицар пентаклі. Тобто, знаєте, це щось таке всередині, те, що, ну, як всередині країни, знаєте? Оце сила всередині країни, яка таємно буде на це впливати. Вона просто зараз чекає. Чекає. План вже готує. Ну, план вже є. Змінити. А знову карта смерті, четвірка жезлів. Цікаво, цікаво. Втечу Путіна готують, да? А потім скажуть, друзі, знаєте як? От була ж загроза, тому він там втік, або ми його заховали, або взагалі скажуть, що от він тому що там, ну, пішов, тому що загроза, а тепер буде хтось інший. Тобто, ну, я собі розумію так. Да? А ну давайте спитаємо, як піде Путін? Ой, через що? Через що? Туз мечів.
Через пропозицію. Через пропозицію. Це буде, як, знаєте, його вибір по правосуддю. От як карти, по суті, і були, колись у мене був такий розклад, от вони, в принципі, так і лишаються. Це буде його, знаєте, як ну, рішення таке, буде прийняте таке рішення по карті закоханих і карта правосуддя. Це буде варіант взагалі от по правосуддю врятуватися. Да? Ну, тобто, єдиний <laughs> отшельник. Єдиний варіант буде врятуватися – це піти. І я так розумію, що зараз вони готують йому відхід. Да, друзі, карта дурака, шут іде, момент обнулення, щоб він пішов. Таке, звісно. Ну, хочу подивитися, що його чекає найближчим часом, але хочу взяти іншу колоду. Друзі, я швиденько. Давайте глянемо на наші улюблені для русні колоди. Так, чорне таро. Давайте подивимося, які зміни його чекають в найближчий час. Зміни, новини Путіна в найближчий час. Йому, знаєте як, от нічого не лишиться, як просто змиритися з ситуацією, тобто він не зможе вже вплинути на те, що є четвірка кубків, да? І буде оцей єдиний шанс, буде у нього, це шестірка мечів, це просто треба буде піти, шукати якісь, ну, в дорогу, зібратися в дорогу. Що його чекає? Дорога його чекає. Ну, взагалі, звісно, гарна новина, правда? Як це вплине? А що буде тоді в Кремлі взагалі? От В них <laughs> щось нове з'являється. Дивіться, знаєте, смерть, правосуддя. Дивіться. Взагалі, от після цієї зміни по правосуддю, знаєте, як от, ну, нова людина просто прийде собі, да і все, колісниця, буде все змінюватися, знаєте, от просто буде все змінюватися. Чи хтось займе його місце? Рицар мечів, трійка жезлів. Ну, я думаю, ну, на дні колоди королева Пентаклей, це буде одна людина, чи... Ну, тут, знаєте, можливо, буде взагалі така історія, що хтось може просто вирішувати якісь питання, але, ну, там свої всередині будуть якісь, знаєте, як, ну, розборки. Розборки. Ну, добре, то вже таке, але а що це все для України? Давайте глянемо. Хай би вже пошвидше, да, друзі? А то скільки ж можна вже? А ще знаєте, що зараз, поки в мене ця колода в руках, давайте глянемо, а що ж Захід у всьому цьому? Ні, іншу візьму. Так, а що ж у всьому цьому Захід? Західні спецслужби. Це ж до них була промова. Чи причетні, чи будуть причетні, чи взагалі. А що от західні спецслужби? Західні спецслужби. Та, тут є таємний вплив, тут взагалі, знаєте, як... А що при всьому цьому? Ну, вони чекають. Таємний зговір, ну що, вони все знають, дивіться. Трійка кубків, луна, король пентаклів. Тобто, ну, тут сказати, щоб ніхто нічого не знає і ніхто ні в чому не домовлявся, то ні. Все тут все домовлялися, по луні це все приховано, знаєте, відбувається. А Путін знає. Сам Путін взагалі знає, що йому дорогу готують. Чи він знає? Колесо фортуни.
Може, <laughs> здогадується. От, на дні колоди рицарь кубковий, знаєте, той, який несе новину. По колесу фортуни чи знає? Здогадується, друзі. Здогадується. Шестірка кубків, туз пентаклів. Питаю, що це новина буде для нього, і знову шестірка мечів, знову карта дороги, шанс виїхати, шанс заховатися. Тобто, ну я так розумію, що він не буде проти. Він же не проти чи не проти? Семірка мечів, п'ятірка кубків. Це знаєте як? Ну, це удар, однозначно. Зараз, друзі. Що це для нього буде? Ну, дивіться. Значить, це однозначно хитрий план. Хитрий план, він, знаєте, як не хочеться. От по п'ятірці кубків відпускати не хочеться, іти не хочеться, але потрібно. Ну, що зробити? Потрібно. Тут, тобто, знаєте, тут немає варіантів, подобається тобі трійка мечів, це не подобається. Ну, явно, що не подобається, але, ну, все. П'ятірка жезлів, да, і четвірка кубків. Потрібно піти, якось спробувати, знаєте, як залягти, зберегти хоч щось своє, ну, в плані в цій всій боротьбі, да, щоб просто вистояти, щоб просто от, ну, вистояти. Десятка кубків, тобто зберегти себе, потрібно буде піти. Ну, а все це для нього колесо фортуни, можливість хоч якось вийти звідси. Да хай йде, Господи, друзі. Хоч так, і що ми хотіли спитати, що це для України, так? Давайте спитаємо. Боже, одне питання, 20 хвилин розкладу. Я перепрошую. Що це все для України, його ухід, що він буде, що він принесе? Перемога, паж мечів, прояснення, да, якоїсь ситуації, ну, закінчення, семірка кубків і Верховний суд. Ну, тобто, закінчення тої, ну, то, знаєте, определимося, конечний пункт. Тобто, ну, все вийде наружу, все закінчиться, на що ми не могли вплинути. Тобто, ну, перемога, карта перемоги. Перша карта була, да? Карта перемоги. Логічне завершення. Так що, друзі, давайте чекати. Давайте чекати. Дякую вам за перегляд, друзі. Дякую за коментарі, за підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.